Доброго дня. Виїхали попрацювати. У нас сьогодні така залишки копченої продукції. Сальце в розсолі. Все. Ну і тут кусочки сала залишилися невеликі. І кусочок солонини. Так що потихеньку працюємо. Було у нас 2 неділі перерива. Машина наша вийшла із строю, досі в ремонті. Плюс я гасаю то по військкомату, то по МСЕКу, то по банкам, то, в общем, хватає справ. Але саме основне, що вилетіли із строю, тому що без машини дуже тяжко. Така у нас торгівля тут в нашому районі. Там вон огурчики продають свіженькі. Тут всякі насіння, тровила, хліб. Дякую за сподобайку. Ну, ось так працюємо. Лени нашої сьогодні немає. Лена поїхала в лікарню. Племінник попав в лікарню з воспаленням легких. То Леночка помчалася. Ну, а я потихеньку працюю.
<clears throat> Позавчора був у нас забій. Вчора все розпродали. Сьогодні доторговуємо. Сурен вітає і вас, Сурен вітаю.
Я вже сама. Я вже сама.
Ось так. Думаю, зайду в ефір, давно не був, трошки покажу вам, що та як. Пройшов невеличкий дощ у нас, ну, як завжди, знаєте, не стільки того доща, як просто поганяє. Оживлений у нас тут такий район. І АТБ, і магазини. І там он торгують, і картопелька, і огурчики. Огурчики по 50 гривень у нас продають. Доброго дня, доброго. Лариса, доброго і вам дня. Так що позавчора був забій. Вчора Леночка все спродала. Залишилося геть чуть-чуть. Оце все, що залишилося. То трішки сала, кусочок солонинки, сало в розсольчику, ось таке, дивіться. Смачне, файне, особливо до борща. Ну і копчоночка наша. Куди ж без неї? Мені тут Лена написала інструкцію. А що іменно зараз? Що іменно вас цікавить? Бо тут у нас є і підчеревинка, і шинка, ребра вже немає, щоколина є. Так, підчеревина 420. Показати? Є невеличка, якщо що, я ріжу.
Ми сьогодні без палатки, бо немає смислу палатку було брати, ставити. Привіт, друже.
Що ти став?
А Лена поїхала, малий там племянник попав в больницю з воспалением легких. Ночью відвезли. Кажу: "Лена, лети, лети, бо це, блядь, там же не кормлять, ні Бо, говорю, ми поки поторгуємо, поки ти приготовиш, це буде 3 часа дня.
Ну да, пока утром.
А дитині треба щось погризти. Та ще він не сам же ж, малий з сестрою, та, ну, мама з сестрою. Так що я поки сам. Та в мене оце остатки я позавчора різав. Оце. А ти що, де риба?
Погода, ти бачиш, кожен день.
Запит же кончився.
Запит кончився. То есть, я п'ять разів рибачив, а люди вообще по два рази. <laughs>
Я понял. Підходять, підходять, спілкуються. Он пішов чоловік в білій кофті. Він офіційно ловить рибу, в нього рибартель. І тут дівчата стоять, торгують свіжою рибою. Питаю, чому нема риби, каже: "Та погода, ти бачиш яка". Ну да, погода бажає кращого. Ось так. Щось нам ніхто сподобайки не ставив. 12 чоловік дивиться, а тільки дві сподобайки. Що таке? Не подобається? Нема на що дивитись, да? Будемо, значить, виходити з прямого ефіра. Завершувати. Ось так. Веселий у нас тут район. Оживлений такий. Дуже чудовий. Тільки-тільки почали набивати ми другу нову точку. Ця у нас працює вже майже 2 роки. Я ж кажу, тільки що сьогодні без палатки. Почали ми набивати нову другу точку і бац, машина підвела. Ну нічого, відремонтуємося і будемо працювати на дві точки. Треба розширятися.
Ніхто нічого не пише, ніхто нічого не запитує, навіть ніхто і сподобайки не ставить. Забули вже за нас, да? Давно ми не виходили на пряму трансляцію. Опа, є одна сподобайка. Дякую. <laughs> Леночка мені телефонує. Так, добре, дякую, що зайшли, що подивилися. Я так думаю, треба почаще робити ефіри прямі, реалізація нашої продукції буде цікавіше. Так, всім гарного дня.
Я херею.
До побачення. Що таке? Що таке? Що таке?
А где ж начальник?
Начальник написала он інструкцію і поїхала по своїм справам.
А, на машине?
Ні, на електричці.
Не, уже сдала?
<laughs> Та ще ні, не здала.
Ну, так это самое. Ты ж уже торгуешь, скільки. Я тут знаю цену вашу, а вы это, ты не